Сьогодні, 26 вересня, відбулася чергова конференція Костопільського осередку партії блоку Петра Порошенка «Солідарність».
А скільки тобі? 3 хвилини? Ну давай.
На засіданні був проголосований список кандидатів у депутати в міську та районну ради. Втім, конференція пройшла не так успішно, як хотілось.
Я зараз зроблю заяву публічну, на телебачення, як підказує йому душа
Голова партії Микола Железний виступив категорично проти деяких запропонованих делегатами конференції кандидатур, зокрема представників колишньої партії регіонів.
і серце. Саме тому, будь ласка,
Проте, незважаючи на заперечення голови осередку, до списку все ж таки увійшли одіозні фігури.
почекайте, будь ласка, не потрібно знову зривати конференцію.
Серед них Людмила Потапчук, яка є діючим депутатом Костопільської районної ради та свого часу входила до фракції партії регіонів. Після дискусії дане питання було окремо винесене на розгляд делегатів.
Ти які робила, до речі. Розглянути питання про висунення Потапчук Людмили Аполінарівни в багатомандатному виборчому окрузі з виборів депутатів Костопільської районної ради по округу номер 18 на місцевих виборах, що відбудуться 25 жовтня 2015 року, та включити до виборчого списку кандидатів у депутати від Костопільської районної в Рівненській області організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Микола Железний пояснює, що цю кандидатуру підтримало більшість делегатів, присутніх на конференції, проте він сам від голосування утримався.
Сьогодні ми поставили на голосування. Треба. Сьогодні була проголосована кандидатура Потапчук Людмили Аполінарівни кандидатом в депутати до Костопільської районної ради по округу номер 18, село Постійне. Так як ми партія відкрита і демократична, ми винесли це питання на загал, і присутні делегати на конференції проголосували за. Особисто я утримався від голосування за дане питання.
Він очолював фракцію партії регіонів в міській раді, то Костопільської міської ради.
Нагадаємо, Людмила Потапчук – це дружина Руслана Потапчука, який свого часу був керівником фракції партії регіонів у Костопільській районній раді, а
Толочик Андрій Євстахович, керівник, Дмитринський Анатолій.
Марчук Валентина Володимирівна, четвертий округ.
тепер включений до списку пропрезидентської партії «Солідарність» і хоче бути депутатом Рівненської обласної ради.
Ви не маєте права.
Ярослава Зятик, Олексій Самойлов у ритмі подій.